Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір», і сьогодні в нас на відеогляді світлодіодні LED-фари на 7 дюймів від компанії Blaskar. Вони йдуть на багато різних моделей авто, на Копійку, на КАМАЗ, на Ніву, на Волгу, на УАЗ та на багато різних моделей. Весь перелик авто ви можете подивитися на нашому сайті. Ці фари називаються Maximum. Ось так вони виконані, мають ось таке скло, лінзи для ближнього світла, лінзи для дальнього світла, функцію габарита та поворота. Вони мають металевий корпус, клапан вологовідводу, ось так він виглядає, та ось таку колодку фішку аж четвертого цоколя, в штатний роз'єм, та ось такі фішки під габарит та поворот. Добре, переходимо на вулицю та тестуємо.
Це на огляді фара на 7 дюймів, модель Maximum. Ось таке ближнє світло вона має, чітку СТГ, ось такий сектор свічення зліва направо, колір світла приблизно 6000 кельвінів. І ось так працює дальнє світло. Тобто вмикається ось цей сектор діодів зверху, і ось так це працює. Тобто ось ближнє світло фар, вмикаю дальнє, і ось так працює дальнє світло. Ближнє та дальнє. І зараз я вам поперемикаю режими габарита цієї фари. Дивіться. Ось так працює режим білого габарита. Це звичайний габарит. А це режим поворота, жовте світло.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.